США закликали Україну припинити удари по російських нафтопереробних заводах. З таким скандальним заголовком вийшла стаття на Financial Times. Спойлер, США нікого ні до чого офіційно не закликали. Що не так з цим матеріалом і чому він так сколихнув український медіапростір, дивіться далі. Вашингтон заявив Києву, що атаки безпілотників на російську нафтову інфраструктуру можуть призвести до зростання цін на нафту і спровокувати відповідні дії у відповідь. Неодноразові попередження з Вашингтона були надіслані високопосадовцям Служби безпеки України та Головного управління розвідки. Про це журналістам повідомили три людини, знайомі з ходом переговорів. Давайте зафіксуємо перший момент. Ці дані неофіційні. Навряд чи Сполучені Штати, володіючи всією інформацією, при здоровому глузді просили б Україну не завдавати ударів у відповідь на очевидну агресію, якщо, звісно, не було інших причин. Яку аргументацію наводять автори видання? Перше. Росія залишається одним з найважливіших світових експортерів енергоносіїв. Цього року ціни на нафту зросли приблизно на 15% до $85 за барель, що призвело до збільшення вартості палива. Тобто Сполучені Штати хвилює становище Росії на енергоринку, чи може Америка якось залежна від російської нафти? Згадаймо, що у березні 22-го року Байден урочисто оголосив, що США забороняє весь імпорт російської нафти і газу та енергоносіїв. Це означає, що російська нафта більше не буде прийматися в американських портах, і американський народ завдає чергового потужного удару по військовій машині Путіна, сказав тоді президент США. То в чому ж справа? Але пояснення є. Автори пишуть, нібито Вашингтон занепокоєний тим, що якщо Україна продовжить завдавати ударів по російських об'єктах, то Росія може завдати удару у відповідь по енергетичній інфраструктурі, на яку покладається Захід. А Захід покладається на трубопровід КТК – Каспійський трубопровідний консорціум. Саме через нього транспортують нафту з Казахстану через Росію на світовий ринок. Західні компанії, в тому числі ExxonMobil і Chevron, користуються цим трубопроводом, який Москва ненадовго перекривала у 2022 році. Для довідки, КТК є основним маршрутом експорту казахстанської нафти, частка якої понад 80% від загального обсягу. Близько 10% нафти, що транспортується Каспійським трубопровідним консорціумом, має російське походження. З цього можемо зробити невтішний висновок, що попри численні санкції, російська нафта досі тече на захід, хоч і не в повному обсязі. Ймовірні справжні причини переляку Білого дому дуже добре пояснив бізнесмен та блогер Роман Шрайк. Путін шантажує тим, що погрожує перекрити експорт казахстанської нафти. А казахстанські нафтовидобувні підприємства частково належать західним корпораціям. А більша частина казахстанського експорту йде через Новоросійськ, а також північною гілкою нафтопроводу «Дружба». Тобто Кремль може знову, як у 22-му році, придумати якісь технічні проблеми та зупинити транзит. Тут два удари в одному. Західні корпорації втратять прибуток і скиглитимуть, а нафти на ринку поменшає, і ось через це ціни зростуть. Ніщо так не лякає чинного американського президента, як різке зростання цін на бензин у рік виборів, сказав Боб Макнелі, колишній радник Білого дому з питань енергетики. Геліма Крофт, колишній аналітик ЦРУ, зазначила, що Україна продемонструвала, що може завдати удару по більшій частині експортної інфраструктури нафти на заході Росії, поставивши під загрозу близько 60% експорту країни.
Якщо дуже коротко та спрощено, то українська атака на російські нафтопереробні заводи нібито дає підстави Путіну шантажувати Захід перекриттям казахстанської нафти, а це впливає на ціни на бензин в США. Під приводом атак на НПЗ Путін хоче вплинути на нафтові ціни та знизити шанси Байдена на переобрання. Хоча кого ми дуримо, він і так міг це зробити без жодних підстав. Тому чи варто піддаватись на цей шантаж? Звісно, ні. Віце-прем'єр-міністерка Ольга Стефанішина у відповідь на статтю Financial Times зазначила, що нафтопереробні заводи на території Росії є законними цілями для України. Ми розуміємо заклики американських партнерів, водночас ми воюємо тими спроможностями, ресурсами та практиками, які наявні сьогодні у нас. А ми продовжуємо слідкувати за розвитком цієї теми і повідомимо вам, чим усе закінчиться. Для цього підписуйтесь на Телеграф та не пропускайте наші нові випуски.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.